Сьогодні ми снідаємо в гамачку з прекрасним видом на всі міста Кіпру. Ми знайшли дуже гарне місце, почистили його хвилин п'ятнадцять від шишечок, <laughs> тому що це єдиний спосіб, як можна тут поставити намет, та щоб було безпечно для надувного килимка.
Шишок дуже багато. Оце є місто Пафос, де ми будемо вже за півтора дні. А зараз у нас смачнющий сніданок. Доїдаємо його, складаємо намет, який стоїть там позаду, та й біжимо.
Е, це найбільший водоспад Кіпру? Ну, окей.
Дісталося того водоспаду, який є справді каледонським.
Він так десь втричі більший.
Ніж той, що спершу нам здався каледонським. Ось він позаду нас. Акуратний, красивий, затишний, маленький. Ми біжимо далі, далі у нас старовинні мости.
Чим вище, тим жаркіше стає. Бо до того ми були там на тисячу сімсот, там було доволі прохолодно. Мені здається, що все через вітер, бо зараз вітру немає. Зараз спека страшна.
По дорозі нам трапилося дуже кльове місце для пікніку. Це є така велика площа зі столиками, є мангал, є смітник, є джерело з водою, є навіть навіси на випадок дощу, є дитячий майданчик, навіть травичка тут росте де-не-де. І що цікаво, ми тут самі, більш нікого немає.
Тут дуже чисто. Всі стежки дуже облаштовані. Тобто, якщо таке місце, де ну, воно виглядає менш більше як оглядова площадка, то там обов'язково буде лавочка, на якій можна присісти, і там біля тієї лавочки буде смітничок, а то й не один.
Ранок п'ятого дня. У нас сніданок суто з фруктів. Ми вчора знайшли виноград, знайшли гранати. У нас є навіть айва до чаю і горішок і одне яблучко.
Горішок.
І є чудові плоди кактуса, які можна їсти. Але увага, ніколи, ніколи і ніколи не беріть їх голіруч. Бо це була моя помилка, і зараз в мене тут може пів тисячі маленьких колючок, які неможливо вийняти. Я зараз щойно взявся за нього знов. Вони страшенно болять, їх неможливо вийняти. Треба чекати, поки самі вилізуть. Це один з тих середньовічних венеціанських мостів, які трапляються на Кіпрі. Їм вже багато-багато сторіч. Перші два ми вчора не помітили навіть, коли йшли, бо вони були супер-супер маленькі.
Ми лише зрозуміли, що ми на них, коли зрівняли точку, яка була у нас на карті, і, в принципі, що ми стоїмо на якомусь мостику, над якимось річечком.
Так, цей вже більший, гарніший. Знак нам показує, що наступні півтора кілометри ми мусимо йти асфальтованою дорогою. А насправді тут навіть асфальтовані дороги дуже-дуже-дуже кльові. Вони затишні, транспорту дуже мало. І отак от вони виглядають. Ми дійшли до наступного моста венеціанського, цей вже ще більший, ще цікавіший. Ми тут набираємо воду в річці через фільтр, бо багато людей, невідомо якої чистоти вода. Йдемо далі шукати місце для обіду, бо вже голодні. Це є наше місце п'ятої ночівлі на Кіпрі. Це таке місце для пікніків. Ми знов тут самі, як на попередньому. Багато-багато столиків, яруси, є площадки для наметів. Ми, правда, не знаємо, чи можна їх тут ставити. Ми навіть гамачок тут собі натягнули, полежати в ньому. І там десь є вода.
Навіть є туалети, і ще якісь тут будиночки, тільки ми ще не знаємо,
Так.
які вони, що вони і чи можна туди взагалі йти.
І сьогодні ми, увага, в поході дивимось кіно.
Що ще не робити в поході? У нас є гамак, у нас є фільм. Чому б в гамаку не посидіти і не подивитись кіно з кавою?
Більше того, у нас є штатив.
У нас є штатив, який буде тримати телефон, поки ми будемо в гамаку. Кінотеатр. Ранок шостого дня. У нас же є ароматна кава з корицею. Чудове місце для кемпінгу. Ми зараз будемо вибирати, що їсти на сніданок. У нас такий асортимент. О, Voyager теж є. І трекінит, і їдло, і навіть десь там Happy Elk ще сховався. Ми вчора, звісно, так і не дійшли, куди планували. Це ПроПоходи style, планувати так, щоб не дійти. От сьогодні ми спробуємо дійти таки до селища Врестія, називається. Воно є закинуте через конфлікт турецько-грецький. Там фактично є тільки будинки, але нема людей. Але ще там є фруктові сади. І ми хочемо закинути, так.
Закинуті.
І ми хочемо в них знайти банани. Дуже хочеться бананів. Ми все йдемо, йдемо, а Врестії нема. Дорога нас веде навіть в протилежну сторону. Ми вже думаємо, чи то не міфічне місце з бананами і апельсинами в думках подорожуючих. Хамелеон. Дуже-дуже складно йти по Кіпру, коли під ногами лежить мигдаль. Його тут багато. Мигдаль, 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 мигдаль. Бо мигдалеве дерево. Ще одне лакомство на Кіпрі – це інжир. Його тут теж дуже-дуже багато. Просто можна його брати з дерева і їсти. Смачнющий.
Ще гранатове дерево. П'ять хвилин тому ми їли інжир прямо з дерев. А ще десять хвилин тому мигдаль прямо з дерев. А тепер гранат.
Це вид на покинуте селище Вреція. Ми були там абсолютно самі. Нас двоє на все селище. За півгодини сідає сонце. Ми десь між селами на Кіпрі йдемо по дорозі. У нас води лише на одну страву на вечерю. Але будемо зараз шукати. Насправді, відчуваємо зараз себе трохи героями фільму «Кавказька полонянка». Бо ми десь в горах, самі на дорозі, нікого більше немає, навколо ні душі. І ми десь ідемо в горах до моря.
Немає тільки осла, який би ніс за нас все це, що в нас на спинах.
О, це було б дуже круто. <laughs> Це було б дуже круто.
Якби був осел, насправді, я думаю, що він би переляканими очима тікав звідси, тому що ми би на нього стільки інжиру, гранатів і мигдалю навалили, що ой-ой-ой.